Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перед початком хочу повідомити, що отримала нове замовлення. Деякі вже прикраси поїхали до своїх власниць, але є і вільні прикраси. Це в нас сережки з чорними опалами та сапфірами, вартість 2650 гривень. Комплект з уругвайськими аметистами, каблучка у розмірі 19,2, вартість 3750 гривень. Улюблений багатьма комплект з зеленими аметистами, вартість 3600 гривень, сережки та підвіска. Також, нагадую, можна підібрати і каблучку. Комплект з опалами в огранюванні, каблучка у 19 розмірі, вартість 3750 гривень. Комплект з мозамбікськими гранатами, каблучка в 19 розмірі. Вартість комплекту 4200 гривень. Кому цікаво, запитуйте, пишіть у Viber. Перші в показі яскраві срібні сережки з натуральними рубінами, шпінеллю та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 17 на 10 мм. Рубін 7 на 5, шпінель та кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 5,1 грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Рубіни дуже яскраві, насиченого кольору, дуже гарної якості. Вартість сережок 2600 гривень. До сережок гарно буде пасувати ось таке кольє з чорною шпінеллю. Багато з дівчат, хто замовляв, дуже задоволені. Виглядає стильно, вишукано, підвіска об'ємна, привертає до себе увагу. Нагадую, вартість кольє 2250 гривень.
Срібні сережки з натуральними опалами. Розмір поверхні 14 на 6 мм. Опал 8 на 6. Вага сережок 3 грами. Дуже гарна опалесценція. Камінчики просто сяять. Англійська застібка. Трохи занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вони, хоча і невеличенькі, але завдяки опалесценції привертають увагу. Вартість сережок 2150 гривень. Вишукані, витончені срібні сережки з натуральними мозамбікськими гранатами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 27 на 9 мм. Гранат 6 на 4, 5 на 3, кубічний цирконій 1,5 мм. Вага сережок 4,3 грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Ось ця краплинка рухлива. Гранати гарної якості, насиченого кольору. Вартість сережок 2550 гривень. Елегантні срібні сережки з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 20 на 13 мм. Сапфір 7 на 5, 1 мм, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 4,5 грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Сапфір має такий приємний темно-синій колір. Маленькі камінчики трохи світліші. Вартість сережок 2600 гривень. Срібна каблучка з натуральними опалами в огранюванні. Розмір поверхні 23 на 5 мм. Опал 5 мм. Вага каблучки 2,5 грам. Розмір каблучки 19. Опали мають гарну опалесценцію.
Кожен камінчик дає свій певний колір, який превалює, можливо, він різний в кожному камінчику. Вартість каблучки 1850 гривень. Розкішні срібні сережки з натуральними танзанітами та шпінеллю. Розмір поверхні 23 на 23 мм. Танзаніт 4 на 3, шпінель 1 мм. Вага сережок 7 грам. Виглядають просто неперевершено. Застібка Омега гарно пасує на будь-яку мочку, на будь-який прокол. На всяк випадок додала заглушки. Танзаніти гарної якості, чисті, прозорі. Вартість сережок 2800 гривень. Срібна підвіска з натуральними танзанітами та шпінеллю. Розмір поверхні 30 на 23 мм. Танзаніт 4 на 3, шпінель 1 мм. Вага підвіски 4,6 грам. Ланцюжок 45 см, застібка карабін. І з зворотнього боку вушко. Вартість підвіски 2150 гривень. Для того, хто захоче придбати прикраси комплектом, буде знижка. Яскраві стильні срібні сережки з натуральними блакитними опалами. Розмір поверхні 23 на 6 мм. Опали 5 на 3. Вага сережок 4 грами. Опали мають шикарну опалесценцію, здебільшого зеленого та бірюзового кольорів. Англійська застібка, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Завдяки своїй формі будуть гарно сідати на будь-яку мочку, на будь-який прокол. Опалесценція просто вражає.
Вартість сережок 2700 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!